Не гортай, вислухай, це важливо. Я зараз про гроші і думаю, що ти з тих, хто в своєму безгрошів'ї вся, всіх навколо не звинувачує, всіх не критикує. Ні, я звертаюсь до тих, хто вірить в свої сили, хто дійсно готовий щось робити, щоб мати фінансову безпеку на сьогодні і почати круто заробляти. Так, я говорю тобі не про якісь казки, не, не про якісь маніпуляції. Я дійсно тобі розкажу про діючі інструменти. Так, я сама про них знаю і ними користуюся. Так от, як можна певним діючим інструментом зробити так, щоб в тебе гроші були сьогодні, щоб в тебе гроші були в майбутньому, щоб ти міг заробляти і онлайн, і тих інструментів, тих навиків я тебе навчу, ти зможеш працювати в офіційному легальному бізнесі, щоб дуже, дуже крутій справі допомагати людям розібратися в цих же інструментах і почати дуже круто заробляти. І ще при тому мати додаткову знижку від держави. Тобі тільки розібратися і про все, і що як робити. Я розповім в своєму закритому каналі, телеграм-каналі безкоштовно о двадцять першій годині. Переходьте за посиланням в описі профілю під фото. Нажимаєте і переходите. До зустрічі в телеграм-каналі.